Микола Андрощук родом з Вінниччини. Вже два тижні він перебуває на реабілітації в Тернополі. До поранення служив у об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Виконував завдання на Донеччині.
Це перший раз, це не те, що в дитинстві з саморобних луків стріляли, а це вже таке, кажеться, що вже зброя така. Ну, як такого не пробували, але ну, дуже подобається, воно відволікає. Ну, незвично, коли автомат держиш в руках, <laughs> коли держиш вже лук.
Майстер-клас зі стрільби з лука для військових на реабілітації проводить Юлія Рєзнікова. Жінка тренує ветеранів та дітей близько п'яти місяців.
Ви можете зробити таким чином. Прикластись до щоки, але ви шукаєте однакове положення.
У Тернопіль Юлія переїхала з окупованої зараз Нової Каховки. Там і, пригадує, з'явилась любов до цього виду спорту. З лука стріляло не одне покоління в її сім'ї.
Вся моя сім'я дуже тісно з цим пов'язана ще з мого прадідуся. Він був головним тренером Радянського Союзу. Далі потім дідусь мій займався, він був тренером жіночої збірної Союзу. І саме він був засновником і будував базу спортивну в Новій Каховці. Це була саме спеціалізована база олімпійської підготовки для лучників.
На Херсонщині Юлія в більшості розвивала власну спортивну кар'єру, брала участь як у всеукраїнських, так і міжнародних змаганнях, встановлювала рекорди. З дві тисячі шістнадцятого була тренеркою дитячо-юнацької спортивної школи «Таврія» в Новій Каховці, де готувала дітей до підкорення спортивних вершин.
У нас працювало три тренери, мали повну секцію з луками, стрілами. Ми готувалися безпосередньо до міжнародних всеукраїнських змагань. Саме за день до початку війни ми мали їхати на дитячий чемпіонат України, вести чотири повних команди. Для мене це було просто неймовірне досягнення, оскільки, ну, Нова Каховка – це є досить маленьке містечко, і розвинути стрільбу з лука, спорт саме на такому рівні для такого маленького містечка, для мене це було, ну, одне з, напевно, також з моїх головних досягнень. І я дуже тим пишала, що ми мали таку змогу. І, на жаль, всі ми знаємо, що сталося двадцять четвертого.
А двадцять четвертого лютого місто опинилось під російською окупацією. Вулицями їздила техніка, ворог був повсюди. Тож продовжувати тренування було неможливо. Зрештою, спортсменка виїхала з окупації, проте все, над чим працювала роками, довелось залишити. Проте є річ, яка має особливу цінність – лук, який таки вдалося вивезти.
Виїжджали мої діти, мої спортсмени, і просто якимось дивом, я не знаю, як вони змогли проїхати ту кількість блокпостів, і мені вивезли <laughs> мій особистий лук. Саме з цим луком я стріляла при підготовці до Олімпійських ігор, я відбиралась на Олімпійські ігри в Пекіні, але ну, так вийшло, що я відібралась третя, була запасна, але тим не менше це були і чемпіонати Європи, і саме відбор на цю олімпіаду, тому він є для мене, для мене досить важливим.
На новому місці повертатись до тренерської роботи, зізнається, було морально складно. Та з часом, каже, вдалося знайти сили та продовжувати ділитися власним досвідом.
Без своїх дітей я нічого не хотіла. Але коли ми провели перший майстер-клас саме для хлопців військових, котрі знаходились на реабілітації, ну, то, напевно, якесь нове дихання було, і я зрозуміла, що цим ми можемо зробити щось корисне і допомогти.
Зараз Юлія тренує до змагань як дітей, так і ветеранів. Головна мета для останніх, розповідає, ігри нескорених, до яких готуються вже зараз.